Як ви думаєте, скільки коштував ремонт флагштока, який раніше встановили за 8 мільйонів гривень? У Кривому Розі на початку літа відремонтували найвищий флагшток у місті, витративши майже 200 тисяч гривень. Більше половини цих коштів пішло на зарплату робітникам. Нагадаю, що у 2021 році встановили флагшток, але з часом він потребував ремонту підйомного і поворотного механізмів. Що ж, навіть флагштоки старіють. З 1 травня 2023 року за флагшток відповідає комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького». Роботи проводили 8 та 9 червня цього року, знімаючи прапор для ремонту поворотного механізму, прапора, лебідки та заміни тросу. Мабуть, це була справжня флагштокова операція. На ремонт виділили 199 999 гривень, але пізніше суму зменшили на 4301 гривню через зменшення обсягів послуг. І остаточна вартість склала 195 698 гривень. А детальніше про ремонт флагштока у Кривому Розі в статті Першого Криворізького.